Призначити Матвієву Любов Миколаївну головою Горохівської районної державної адміністрації Волинської області. Президент України Петро Порошенко, 31 березня 2015 року. Вітаю вас, Любов Миколаївна. Хотів би звернутися до голови районної державної адміністрації з проханням з перших днів своєї роботи максимально зробити все для того, щоб консолідувати навколо себе актив області, бізнесове коло, представників громадських організацій, разом з головою районної ради зробити все, щоб це був єдиний колектив, колектив однодумців, основні завдання, які будуть направлені на об'єднання громади, постаратися в найкоротший термін війти в курс справи і з допомогою депутатів районної ради, сільських селищних голів ще раз повернутися назад до найважливіших питань, які стоять сьогодні перед Горохівщиною, продовжити працювати над бюджетом району, враховуючи те, що в нас залишилося ще сьогодні, значить, питання бюджету розвитку, і ми дуже активно над цим працюємо, продовжити працювати над програмою ремонту і відновлення доріг. Потрібно попрацювати з головами сільських селищних рад по питаннях формування бюджетів по результатах роботи за перше півріччя. Хочу вас проінформувати, що станом на 1 квітня зведений бюджет області перевиконується на 37%. Ми маємо можливість, якби працювали в такому режимі, вже залучити більше 100 мільйонів гривень додатково в бюджети області, починаючи від сільської ради і закінчуючи обласним бюджетом. Це той додатковий ресурс, який ми можемо використати з вами для розвитку регіону. Крім того, потрібно серйозно попрацювати над питанням, пов'язаних з бюджетним реформуванням, добровільним об'єднанням сільських селищних громад, питаннями, пов'язаними з завершенням опалювального сезону, аналізу результатів і почати підготовку нового опалювального сезону. Я просив би голову районної державної адміністрації прийняти в заходах, пов'язаних з соціальною підтримкою, медичною, медико-психологічною реабілітацією наших військовослужбовців, які вертаються сьогодні з війни по лінії демобілізації. Вже більше тисячі чоловік вернулося в область. Всього має вернутися по першій хвилі мобілізації більше 3,5 тисяч. Ми повинні в кожному селі, в кожній сім'ї знати цих людей, максимально приділити їм увагу і зробити все для того, щоб вони відчули себе вдома, щоб вони не залишилися ні на одну хвилину осторонь, значить, від громади. Тому ці люди повинні бути оточені максимальною увагою. Але завдання голови районної державної адміністрації максимально скоординувати і сконцентрувати всі зусилля громади для того, щоб ці люди були в полі зору.
Сьогодні в надзвичайно важкий, але водночас і важливий для нашої України час я усвідомлюю ту високу відповідальність, яка сьогодні стоїть переді мною. Надзвичайно багато завдань сьогодні ставить перед нами президент, уряд. І я знаю, що ми повинні їх виконувати повно, своєчасно і неупереджено. Перед собою я ставлю багато завдань. Я все-таки думаю, що з допомогою всіх органів ми справимося з цими завданнями. Перш за все, це є мобілізація в нашому районі. Перший поточний етап ми завершили. Сьогодні я щиро дякую військовому комісаріату, особливо Михайлові Косові, всім сільським головам, селищним за ту проведену роботу. Нам потрібно, слідуючим пріоритетом є гідно зустріти всіх тих, хто відповідно до указу президента демобілізується і повертається додому. Ми повинні максимум зусиль надати для того, щоб їх забезпечити роботою, щоб вони відчували, що вони повернулися додому. Всі рішення, які будуть прийматися державною адміністрацією, мною особисто, будуть, перш за все, виваженими, будуть відповідати чинному законодавству. І я все-таки надіюся і впевнена, що вони будуть йти завжди в контексті з рішеннями, які буде приймати районна рада. Тому що нам немає що ділити. Біль, проблеми в нас одні на всіх. Я думаю, що співпраця в нас буде. Дякую всім.